Всім привіт! Неділя, ранок, пропоную в максимально такій неформальній атмосфері проговорити цікаве те, що стосується економіки, в максимально такій неформальній атмосфері. Якщо чесно, якщо брати ось такі от загальні великі новини, то мене от єдине, що трішечки так заділо, це те, що знову ж таки у двадцять шостому році додаткове оподаткування для банків хочуть придумати. Ну, якщо чесно, якщо одним реченням говорити, то, якщо чесно, воно мені не дуже подобається, тому що якщо потрібно зібрати додаткові податки, ну, то можна весь прибуток з державних банків вивести, тому що в комерційних банків, особливо з іноземним капіталом, ну, в них там свої особливі режими роботи, вони не можуть робити все те, що роблять державні банки, тому м- якось так воно мені звучить. Проте поговоримо про це не сьогодні, тому що нехай воно все нормально устаканиться. Я звернув увагу на три таких новини. По-перше, я бачив людину, яка питала, а як же це так? На кожному кроці говорять, що фінансування від партнерів нормально, що грошей нам дають достатньо, проте держава, вона весь час говорить про гривневі О В Д П, що ось вже хтось каже, що ліміт вже їх на випуск вичерпано, вже більше не можна звідси зайняти. Хтось, такі люди, як я, кажуть, що там, в принципі, можна, просто воно по інфляції трішечки вдарить. Ось такі от різні є думки, ну і питання, окей, а на що нам взагалі гривневі О В Д П, якщо в нас дуже багато міжнародної допомоги? Питання номер один. Питання номер два. Я думаю, ви помітили, що в мене відео, воно як в Шахерезади, тому що я ніби про щось розповідаю, але, ну, додаю щось теоретичне. І є одна тема, про яку я ще не говорив, вона називається валютна позиція. Валютна позиція це стосується банків, це стосується того, як вони позичають і віддають гроші в різних валютах. Ну і це нам варто проговорити, щоб розуміти логіку банків, що вони робити можуть, що вони робити не можуть. Треба нам знати, що є така штука. Ну і третє, я бачив відео, ну, відомого українського економіста, і він казав, що е, гривня може бути сильна для того, щоб нам було зручно обслуговувати зовнішній борг. Ну, звісно, якщо брати всю структуру нашого боргу державного, то зовнішній валютний борг він у нас величезний. Ну, і якщо ми обезцінимо гривню, то нам буде важче його обслуговувати. Ну, якщо чесно, я собі дозволю трішки не погодитись з цією думкою, я вам наведу свої аргументи. Ну, а ви, якщо погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, можете мені потім в коментарях написати, чи дійсно у нас сильний курс, через те, що якщо він буде слабкий, то важче буде зовнішній борг обслуговувати. Отже, досить цікаве питання номер один. Як це так, що в нас е, все добре з допомогою, але нам все більше і більше потрібно гривневих О В Д П? Е, Можете поставити відео на паузу, я ж вам дам свій варіант через три, два, один. Відповідь, тому що міжнародна допомога, вона до нас приходить у валюті, а уряду ж то потрібна гривня. Тому що в чому в нас контракти, в чому в нас розрахунки, в чому в нас зарплати, все це в нас діло в гривні. Ну і щоб уряду заплатити зарплату військовому, заплатити пенсію бабусі, купити яку, якийсь мішок картоплі, йому потрібна гривня. Ну а звідки уряд, в принципі, може брати гроші? Ну, в нормальних великих економіках основне джерело доходів – це податки. Тобто суспільство, воно визначило, що будемо платити перший, другий, третій, четвертий податок, щоб держава для всіх нас зробила ось таке от. Це все діло, воно в рамках бюджету, тобто на рік є заплановані податки, які зберемо, і що держава нам за цей рік зробить. Окей, в таких країнах, як наша, там, де питома частка держави досить велика, прибутки від державних підприємств також перериваються в бюджет, ну і на якесь загальне благо ці доходи потім йдуть. Ну так от, якщо в нас бюджет там два трильйони з хвостиком по доходам, витрати чотири трильйони з хвостиком, то десь потрібно взяти ще два трильйони. Ну і окей, а які є варіанти? Ось є уряд, в якого є супер величезні вагони тих доларів. Ну, звісно, що це циферки на екрані, а не жодні фізичні вагони, проте, думаю, суть ви зрозуміли. Ну і що йому з цим робити? Ну і тут є два варіанти. По-перше, уряд він може просто взяти і піти, якщо трішки спростити схему, на міжбанк. Тобто є міжбанк, де хтось хоче купити для своїх клієнтів валюту, хтось хоче продати для своїх клієнтів валюту. Ну і тут виходить уряд, і він просто величезні порції тих доларів заливає, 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 тому що йому потрібна гривня, щоб бабусі зарплату заплатити. До чого це нам призведе? Це нам призведе до того, що в нас буде падати курс. Тобто гривня, вона буде укріплятися до ось цієї валюти, якої вже надто багато, тому що, ну, в людей стільки немає гривні, щоб ці всі обсяги доларів купити і переварити. А ну і це, в принципі, було би дивно, якщо в країні війна, якщо в країні там експорт падає, імпорт росте, і курс він там укріпляється, укріпляється, укріпляється. Це вже, ну, якось само по собі дивно, проте само по собі дивно це якийсь, як на мене, максимально слабкий, максимально поганий аргумент. Можна додати те, що це ще більше доб'є наш експорт, тому що те, що ми виробляємо в себе, то собівартість цього всього діла ще більше виросте, ну і це не дуже то й добре, і з цим потрібно буде щось робити, тому просто всю допомогу просто зливати і купувати гривню в тих, хто хоче її нам продати, це такий собі варіант. Варіант номер два, можна цю валюту просто віддати в Національний банк. Ну, а Національний банк уряду дасть гривню. Проте це автоматично збільшує кількість гривень в економіці, кількість гривень в системі. Ну, а не можна просто так збільшувати кількість гривень без росту економіки. Це призведе до інфляції, ну і тому потрібно якось між цими всіма варіантами балансувати для того, щоб отримати ту гривню. Якось і не перелити з тими інтервенціями, з продажами, щоб залучити гривню. Ну і не можна просто так віддавати в ен бе у, щоб ен бе у давав гривню, щоб збільшував кількість гривень в системі.
І, і тут не так, і тут не так. При тому, що ніби як класно, величезні суми у нас є валюти, проте треба якось її нормально так оприходувати, щоб ну, нічого нам боком не вилізло. А тому частину тих коштів, які потрібні державі для того, щоб існувати, для того, щоб розвиватися, для того, щоб щось робити, залучається саме через О В Д П. Ну і завдяки цьому якраз і можна вийти з положення, що не треба аж стільки тої валюти зливати, щоб там курс аж тридцять був, що ну, нікому на рівні держави не треба. Не для того, що, що це якесь масонство, чи вони не бажають нам добра, просто це шкідливо. Зараз нам повернутися до курсу тридцять. Також не можна просто так збільшувати кількість грошей, ну а так це таке ось виходить як перерозподілення грошей всередині системи, тобто хтось він погоджується, що він зараз не буде витрачати гроші для того, щоб ось ці от гроші витратив уряд. Ну і ось от малесенький нюанс, якщо хтось каже, що ринок він вже себе вичерпав, хтось каже, що не вичерпав. Це все ідеально працює, коли хтось поклав гроші, до прикладу, на депозит, тобто він відмовився від їх використання, ну і банк гроші з цього депозиту він віддав уряду і купив О В Д П. Ну і можна обійтися навіть без банку, можна просто купити цю О В Д П в того ж самого банку, тому що банк він має манюсіньку різницю на тому, як він сам ту О В Д П купив і продав її нам, тому що ну, він цим займається. Це в цьому його інтерес. Ну, але суть в тому, що ми зараз гроші свої не використовуємо, використовує держава. Ну, і якось так воно і працює. Що ніби класно, що є дуже багато допомоги, що можна дуже багато продавати валюти всередину економіки. У нас там залишки по депозитам ростуть в населення, в бізнесу, по валютам, ОВДПшки валютні також ростуть, тобто в нас в країні стає більше і більше і більше валюти через допомогу. Проте ось є такий момент, що цю валюту якось ще треба отримати, ну і не можна дуже багато її або так, або сяк продавати комусь, тому класно було би знайти на внутрішньому ринку якесь перерозподілення, щоб нормально свої потреби забезпечувати. А друге, про що я хочу проговорити, це те, що нам варто знати, що ж таке валютна позиція. Давайте я спочатку навіть не буду визначення читати, давайте я вам просто на хлопський розум вам це поясню. Суть в тому, що банк, він, те, що він залучив в якійсь валюті, то на цю ж суму він в тій ж валюті і комусь щось віддає. Тобто не може бути такого, що банк він позичає, позичає, позичає в одній валюті, проте він її конвертує і сподівається заробити на курсовій різниці. Що от з часом, до прикладу, ця валюта вона виросте в ціні, яку банк собі додатково купив, і на цьому він буде спекулювати, намагатися заробити. Цього банкам робити не дуже то й можна. І чому це не дуже то можна? Тому що є ось цей от показник валютної позиції. Давайте тепер вже зачитаю визначення. Валютна позиція – співвідношення вимог і зобов'язань банку в іноземній валюті. У разі їх рівності валютна позиція вважається закритою, при нерівності – відкритою. Валютна позиція є короткою, якщо обсяг зобов'язань із проданої валюти перевищує обсяг вимог і довго, якщо обсяг вимог із купленої валюти перевищує обсяг зобов'язань? Окей, ми можемо просто піти на сайт Національного банку і знайти новину, ще древню-древню новину ще від самого початку війни. Ну і ось тут багато різних валютних обмежень робили. Ну і одне з цих валютних обмежень, що так, з четвертого травня двадцять другого року скорочуються ліміти відкритої довгої та короткої валютної позиції банків із п'ятнадцяти відсотків до п'яти відсотків від їхнього регулятивного капіталу. Що таке регулятивний капітал? Це... Хм... Давайте просто згадаємо, що таке капітал. Капітал – це та частка активів, яка наша. Тобто, якщо в нас є, наприклад, сто тисяч гривень і є авто, яке коштує п'ятсот тисяч гривень, проте воно в кредиті, то наші активи всього вони складають шістсот тисяч гривень, тобто це все наше майно, яке в нас є. Наші борги – це п'ятсот тисяч, які ми ще винні за авто, ну і сто тисяч – це наш капітал. Так от, п'ять відсотків від регулятивного капіталу. Регулятивний капітал – це, знову ж таки, ніби капітал та й капітал, а тут ще всякі регулятивні, основний, додатковий. Ну, в банку ранжується, що ж саме сидить в цьому твоєму капіталі. До прикладу, якщо в нас... І, ну, згідно мого прикладу, у нас сто тисяч гривень – це наш капітал, тому що ми за це нікому нічого не винні. А так от, а до прикладу, ми якомусь Петі ось от п'ятдесят тисяч гривень позичили, ну і ми не знаємо, чи він нам їх поверне, чи він їх нам не поверне. Ну, тому воно ніби як і наше, ніби вартість наших грошей – це сто тисяч. п'ятдесят тисяч в мене, п'ятдесят тисяч я дав в борг Петі, проте ось це якось не факт, що воно мені повернеться, щось я не до кінця цьому Петі вірю, тому це можна як якийсь додатковий капітал віднести, не такий суперкрутий, як основний. Ну, такий малюсенький банківський нюанс, проте повернемося до того, що я вам хочу розказати. Ось, під час війни цей, цей ліміт, цей, цей розброс ще більше зменшили, тому банки, вони не бавляться в якісь там спекуляції, що вони в одній валюті щось залучають, щоб щось інше з нею зробити. Ні, банки такого не роблять. А, ну, якщо чесно, я навіть скажу більше, абсолютній більшості банків макроекономіка, вона досить до лампочки. Там, якщо брати малі середні банки, там буквально максимум сидить якась одна людина, яка, між іншого, просто робить такі звіти, як роблю вам я, і показую, для того, щоб виконувати певні вимоги Національного банку, тому що Національний банк, він каже, що от ви там собі трішки дивіться за макроекономікою, що якщо будуть якісь величезні катастрофи в макроекономіці, то вам потрібно наглядову раду скликати, а наглядова рада – це така штука, яка перевіряє правління банку. Тобто правління, воно там звітується перед наглядовою, воно там дивиться, що ж робить правління. Все в такому дусі, ну, але якщо щось страшнюче робиться в економіці, то і так всі про це знають. Тому, ну, банки, вони не дуже то і тримають якихось людей, які думають, о боже, зараз, напевно, долар виросте до євро на три відсотки, на цьому можна заробити. А ні, банки в таке не бавляться, банки, вони просто м, гроші залучили, гроші комусь видали. Е, якщо є лафа, то можна купити собі О В Д П, можна видати по п'ять сім дев'ять кредит. А якщо ні, то варто дивитися, думати і давати вже якийсь там ризиковий кредит комусь. А, ну і тема номер три. Що ви думаєте про те, що наш курс стабільний для того, щоб нам було зовнішній борг зручно обслуговувати?
А, так, давайте почнемо з цифрок, що на тридцять перше нуль восьме структура боргу така, що лише двадцять три відсотки боргу України – це гривня, все інше – це валюта. Ну, ідея в тому, що, окей, якщо ми зараз обвалимо курс, то, по-перше, нам потрібно, ну, окей, ми що робимо? Збираємо податки, якісь там прибутки підприємств. Ну, і якщо курс стрибне, то нам потрібно буде більше грошей нести на міжбанк, ну, уряду, Міністерству фінансів, щоб купити цю валюту і розплатитися за ці борги. Ну і друге, буде тиск на міжнародні резерви, тому що якщо курс йде вгору, то одразу ж всі, в кого є гривні, думають, що ой-ой-ой, ай-яй, пора здавати, пора купувати долар, тому що щось несеться, втрачаємо наші заощадження. Тобто два є таких очевидних мотиви, чому ця думка має сенс. Проте, якщо чесно, я, ну, з якоїсь сторони на це питання не подивлюся. В мене відповідь, що, що так, що так, ні, я в це не вірю. По-перше, давайте я спочатку скажу те, що я чесно думаю, а потім будемо бавитися в економіку. Якщо говорити, що я чесно думаю, то ми не плануємо віддавати наші борги зовнішні. Ну і ті, хто нам ці борги дають, вони якось не дуже очікують, що ми зможемо ці борги колись віддати. Давайте подивимось просто структуру нашого боргу за останні п'ять років в доларах. Зараз я вам покажу. Ну і ось ми бачимо, тридцять перше дванадцяте дев'яносто ем, мільярдів доларів, кінець двадцять першого року дев'яносто вісім, двадцять другого сто одинадцять на тринадцять мільярдів більше, кінець тринадцятого сто сорок п'ять на тридцять три, в двадцять четвертому трішки менше він збільшився на двадцять мільярдів до ста шістдесяти шести. Проте вже цього року ми більше його збільшили за вісім місяців, ніж за весь минулий рік. Ще на двадцять шість мільярдів, ну і всі ми розуміємо, що на наступні роки нам також потрібна буде допомога, це тема номер один, що потрібні гроші, ну і цей борг він буде зростати, зростати, зростати. Ми таку суму ну ніяк не можемо погасити, тому що, окей, можна згадати довоєнні роки, що в наш борг був в два рази менший, але за цей час у нас дуже, ну, багато чого поганого сталося, з якої сторони не подивись. Кількість працездатного населення зменшилась, хтось на заробітки поїхав, хтось здоров'я втратив на війні, по-перше. По-друге, фізичні території втратились, де ми зароб... де ми виробляли якусь там пшеничку, втратили шахти, які вугілля давали, і тепер треба це вугілля купувати. Ну, ті, хто дають нам гроші, вони однозначно розуміють, що ми ці гроші, ну, не віддамо, ну і тому нам не потрібно буде їх віддавати. В тому плані, що нам не спишуть ці борги, а нас будуть просто перекредитовувати, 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 ну і державний наш борг, він завжди буде високий. В принципі, на якихось переговорах десь на нас можуть цим давити, проте, ну, нічого такого, як на мене, не буде, що нам потрібно буде це все діло брати і віддавати. Не буде такого, що всі ми будемо жити в землянках і працювати на якогось пана, щоб ось от мільярди доларів повернути іноземцям.
Ну, бо просто, окей, як ви це собі уявляєте, що ось держава Україна складає бюджет і каже, що все, ріжемо видатки на все, підвищуємо податки і будемо жити так наступні шістнадцять років через те, що під час війни ми збільшили свої борги. Ну, звісно, що це навіть з точки зору тих, хто нам ці гроші давав, це непорядно, ну і ні, такого не буде. Ну, як такий більш залізний аргумент того, менше отсібятини, що ті, хто дають нам гроші, вони не дуже очікують, що ми їх повернемо, тому що нам їх дають не під якісь космічні ставки, нам їх дають на нормальних умовах, при тому, що якщо подивитися Standard енд Poor's, то наш рейтинг там ес ді, Selective Default, тобто, <laughs> ну, жоден інвестор, який там живе в якійсь там Новій Зеландії, він такий шерстить ринок, куди ж це можна вкласти, він просто подивиться на це ес ді, ну і йому вже просто від цього буде страшно. Читав цікаву таку штуку, про яку ще не проговорював, знову ж таки, що багато наших банків, які входять в міжнародні банківські групи, їм, ну, не дуже то можна купувати дуже багато наших О В Д П, тому що рейтинг країни в нас супер низький. Ну і коли робиться консолідована звітність по всім там банкам, там по, до прикладу, Угорщина, Австрія, Німеччина, Польща, Україна, то дивляться загальний баланс і бачать, що ось, стоп, а що це у вас таке, що у вас там якісь є страшнющі цінні папери країни з дефолтом, а що це таке, потрібно якось пояснювати, ну, <laughs> ось така цікава штука. Тому так, ті, хто дають там гроші, вони розуміють, що це така собі ідея, що ми, згідно ось цих от рейтингів, не надто викликаємо довіру, якщо ми селекцію в дефолти допускаємо. Ну і якщо брати, знову ж таки, структуру боргу за останні п'ять років, то на кінець двадцять першого року в нас скільки було золотовалютних резервів? Орієнтовно там тридцять мільярдів. Тобто, якщо ми візьмемо, що в нас є в схроні, ці тридцять мільярдів і розділимо на дев'яносто сім дев'яносто шість, то ми побачимо, що тридцять один відсоток в нас золотовалютних резервів до боргу. Зараз у нас скільки? сорок шість. Проте боргу стало сто дев'яносто два, ну і в відсотковому співвідношенні воно, ну, ще більше зменшилось, ну і при тому всьому, що ми проїдаємо, проїдаємо, проїдаємо ці резерви. А звісно, це проїдання, воно багато в чому пов'язано з війною, проте, як я казав вище, ну, ситуація в нашій економіці, вона не погіршилась, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, тому, ну, нам важче буде заробляти гроші, якось так. Ну і знову ж таки, давай можна подивитися на всі от сорок шість мільярдів, що складаються наші золотовалютні резерви. Ну окей, ну заберуть нас ось ці от сорок три, те, що у нас монетарне золото, то воно у нас так і лишиться. Ну, ну і все, ну дефолт буде, ну і що далі? Ну тому, як на мене, тут в принципі не дуже так класно.
ці величини між собою порівнювати, що курс і наш державний борг. Тому що державний борг, як на мене, з ним все зрозуміло. Рейтинг ес ді, проте він збільшується, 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 тому що нам це потрібно. А, так, так як в мене, як я й казав, такий максимально неформальний формат, то я не буду перезаписувати, просто доповню свою думку. А, так, я взяв грубо весь наш борг, взяв наші резерви і показав циферки, які вже, в принципі, підтверджують те, про що я кажу. А проте це, як на мене, можна зробити ще більш точно. А давайте з цього загального боргу, який ви зараз бачите на екрані, просто віднімемо гривню. Ну і ми побачимо, що якщо забрати українську гривню, то виходить сто сорок вісім п'ятдесят сім в дол-, в доларовому еквіваленті всі наші борги, мільярдів доларів. Якщо цю суму поділити на золотовалютні резерви, то виходить тридцять один відсоток, тому що наших резервів сорок шість, ну але просто сама циферка сто сорок вісім п'ятдесят сім, вона виглядає ще страшніше, якщо порівняти її з тим, що в нас було на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять першого. Тому що там, як я казав, дев'яносто сім дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім майже. Проте, проте там в нас тридцять шість мільярдів в доларовому еквіваленті, це був саме в гривні номінований борг, ну і таким чином без гривні це лише шістдесят один кома дев'яносто три, ну і таким чином, якщо ми наші резерви поділимо на наші борги, то тут вже виходить сорок вісім відсотків проти тридцяти одного, як, якщо дивитися ось так. Ну, це навіть не в відсотках справа, просто можна подивитися сто сорок вісім п'ятдесят сім і шістдесят один дев'яносто три. Якщо це відняти, то тут скільки у нас виходить? Ну, тридцять два мільярди до початку війни. Якщо тут відняти, то тут вже понад сто мільярдів. Ну, це величезна просто сума, ну і... Ну, я не знаю, хто буде це віддавати, та ніхто це віддавати не буде, тому що, ну, в світі так не прийнято. Державні борги, вони збільшуються, збільшуються, збільшуються у всіх країн. Ну, я думаю, що немає тут якоїсь такої кореляції. Окей. А, ну, але окей, якщо говорити мовою економіки, якщо казати, що нам потрібно буде обов'язково зменшити наш державний борг, його обслуговувати, все в такому дусі, то так, можна подивитися на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший роки, коли Національний банк, він більше з ринку купував валюти, ніж продавав. Ну і всі роки такий підхід він дійсно би діяв, що окей, давайте не будемо робити паніку, давайте, якщо ми можемо з ринку збирати ось ці от долари, то в принципі у нас є можливість потихеньку-потихеньку вигашати наш державний борг. Проте наша проблема в тому, що з дві тисячі двадцять другого року в нас просто величезний розрив між тим, скільки Національний банк купує і продає на міжбанку валюти. Знову ж таки, це частково пов'язано з війною, проте не повністю. Ну і якби нам потрібно було б віддавати наші борги, то нам потрібно було б ось цю дірку затикати.
Тому що суть вправи, вона суперпроста. Нам потрібно в країну отримувати більше валюти, ніж з країни цю валюту випускати. Ну і які варіанти є? Ну, можна заставити експортерів сто відсотків все діл, ну, всі валютної виручки, яку вони отримують, це все діло віддавати державі, тому що нам потрібно борги гасити. Перший крок. А проте ми пам'ятаємо величезний розрив по нашому торговому балансу. Так, Національний банк, він нам до останньої комунікації, він казав, щоб ми сильно на це не дивилися. В останній комунікації казали, що вони бачать, що там у нас є щось. Проте, навіть якщо згадувати комунікацію про їжу, то нам кажуть, що е, окей, курс стабільний, щоб їжа сильно не дорожчала, ну тоді це звучить так, ніби ми все ж таки більше купуємо їжі. Е, ну і суть вправи, що, як зробити, щоб закрити цю дирку, зробити так, щоб, наприклад, один снікерс коштував там, наприклад, двісті п'ятдесят гривень. Е, тоді е, снікерс буде не таким привабливим, тому що, ну, людина на свою зарплату зможе їх менше купити, тоді повертаються в хід те, що ми виробляємо самі засоби, хліб з цукром із якоюсь там, я не знаю, намазкою з фруктів, тобто вітчизняні аналоги. Ну і завдяки цьому так ми зможемо менше купувати у світу тих снікерсів, ну і цю валюту ми зможемо віддавати тим, хто дав нам гроші, тобто нашим кредиторам. А проте, знову ж таки, як на мене, цього всього не буде, тому що, ну, наш борг, він вже занадто великий, ми не потягнемо його обслуговувати. Тут, якщо будуть такі розмови, що Україна, а давайте віддайте нам гроші, то, ну, то просто можна підняти руку і казати, все, чуваки, дефолт, тому що, ну, ми не потягнемо, занадто величезні вже наші борги. А, ну, знову ж таки, не дай Бог, щоб ви не подумали, що якусь паніку на вас пробує навіяти. Так, те, що каже Standard енд Poor's, одне з найбільших рейтингових агентств, воно звучить якось не дуже, а проте, ну, воно не виглядає так, що в нас буде якийсь дефолт. Ну, тому що якби в нас були якісь катастрофи і щось дуже страшнюче, то не було б таких новин, що освітянам піднімають зарплату, що збираєш першачка в школу на тобі п'ять тисяч гривень, що, наприклад, харчувати будуть дітей в школі. Ну, зрозуміло, що це все робиться в комунікації з Європейським Союзом. Ну, як на мене, ми з кожним роком просто, ну, все більше і більше інтегруємо з Європою з тої точки зору, що, ну, ми вже бі- все більше і більше від них залежимо через те, що м, знищуються наші виробничі потужності, через те, що наш росте державний борг. Ну і Європа, вона, як на мене, зараз просто ненавидить ту Росію, тому що там навіть американці казали, а може ви купите назад в Росії газ? Європейці кажуть, ні, ми жодної не хочемо мати справи з тими росіянами, ми хочемо дружити з Україною, ми будемо їй допомагати. Тобто Америка від нас відходить, проте Європа нас повністю зловила, ну і в нас жодних проблем зараз немає. Тому, як на мене, ну, те, що я сказав, що якщо хтось від нас щось буде вимагати, то тут, як на мене, так. Будь я міністром фінансів, то, можливо, я би й сказав, що, чуваки, я вам нічого не віддам. У мене немає таких ресурсів, і я можу взяти хіба що у вас, знову ж таки, кредит, щоб колись потім вам погасити. А, ну, але ми, ну, це все велика політика, я думаю, всі ми вже стали політичними експертами через війну, ну, думаю, ви розумієте, що я маю на увазі.
Ну, якось так. Вже завтра, шостого числа, буде дуже цікава штука, буде макроекономічний та монетарний огляд Національного банку. Я раджу всім вам самим його прочитати, тому що вирізки з нього ви будете бачити у всіх сайтах новин. Тобто ен бе у сказав це, ен бе у сказав те. Проте, якщо хочете, можна буде, мабуть, не шостого, шостого воно в мене буде монтуватися, можливо, сьомого, подивитися разом зі мною його, тобто я дам якийсь свій коментар, що я тут бачу, що мене тут зачепило, щось таке, що мене не чіпляє, пропущу. А, окей, всім дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного завершення дня. Всім дякую, почуємось.